Зараз ми стоїмо біля фотографії глобального переможця World Press Photo двадцять двадцять три Євгена Малолєтки. Ця фотографія називається «Авіаобстріл пологового будинку в Маріуполі». Це серія е, «Облога Маріуполя». Тут ми бачимо фотографії, е, як людей складають братські могили, танки російські, люди в лікарні.
У Дніпрі відкрилась виставка документальних світлин. На ній представлені роботи переможців з двадцяти трьох країн світу. Український фотограф Євген Малолєтка – глобальний переможець. У березні дві тисячі двадцять другого року він перебував у Маріуполі та фіксував всі трагічні події. Ці світлини потім побачив увесь світ.
Что таких фотографий должно быть как можно больше. Каждый миг этого ужаса, который нам принесла Россия, должен быть запечатлен на фото. И даже не только для Гааги, это для будущих поколений. Вот.
На виставці переможців міжнародного конкурсу документальної фотографії World Press Photo двадцять двадцять три представлені більше ста робіт.
Зараз тут представлено дуже багато фотографій і серій з різних країн світу. Можна сказати, що це як стрічка новин, головні події, головні проблеми за весь двадцять другий рік.
На світлинах революції, соціальні проблеми, кліматичні та екологічні катастрофи в шістьох регіонах світу. Фотографії зроблені в Ірані, Афганістані, Марокко, Австралії, Перу, Казахстані та інших країнах.
Це історія з Мексики. Вона розповідає нам про родину, яка займається вирощуванням і продажем квітів. Але історія це про, про те, як добрива хімічні, токсичні впливають на здоров'я цілої родини. Тобто ми бачимо дітей, які народжуються вже з якимись вродженими хворобами.
Марина завітала на відкриття, бо цікавиться документальною фотографією.
Відкриває людей, ну, наш, наш світ відкриває і дає можливість отут у Дніпрі доторкнутися до чогось більшого. В котрий раз дивуєшся тому, як різні люди сприймають різні проблеми і як всі дивляться по-різному на одне і те саме. І от такі виставки, вони саме дають це відчуття дивитися під різними кутами.
За рік мандрівна виставка побувала у десятках країн. У Дніпрі вона має унікальне доповнення.
Тут є дві відеороботи, яких не було на попередніх виставках, тому вона трошки доповнена.
Ці всі фотографії, в тому числі фотографії з України, побачили тисячі глядачів у всьому світі. Дніпро – це третє місто всеукраїнського туру виставки World Press Photo двадцять двадцять три. До цього був Київ та Харків. В цих двох містах виставку вже побачили більше двох тисяч людей.
Відвідати фотовиставку можна до двадцять четвертого лютого.